Бачила, що ти була в Соловарі.
Натальцю, ти, ти бачиш, тобі Аркадій зробив спеціально?
У нас сьогодні день малини, день малини.
Боже.
Наталя, я думала, що Наталя купила малину в цьому.
То що таке?
Печенько, то щоб ти поправлявся.
Та!
Я тобі заборонила то носити вже колись, я забереш шпагеті.
Вот іменно.
Ти не маєш то носити.
То лісова.
Ми нічого не їмо. А за малину, то от, художник наробив, то хай їсть, а він їсть.
Та я бачу, як ви нічого не їсте.
Та він казав, що ти попробуєш, як прийдеш.
А малина, за малину татові руки цілює.
Натальцю, а ну попробуй Андрути. Аркадій робив його особливий рецепт.
А я хочу кави надруть.
Геть така лісова, а кава модна.
Ти ж?
Наталя
Та.
купила на львівській соливальні.
Кава з сіллю.
Така смачна, зараз припну навіть з апарата тобі зробить.
Львів.
Арабіка робуста, нічого собі.
Ну ніфіга.
А попробуй собі, як відрізняється по смаку тої жінки з города і з
Я не можу вже.
Ну, та така кисліша, але ти знаєш, я її як варила тільки що, боже.
лісу. Така смачна.
А пам'ятаєте, я вам показував королеви, що Свята е, цей так і не поставить на місце, поки я не заберу на столик.
Боже, яка вона смачна.
Бачите? Отак воно у нас є.
Ну йди звідти.
Натальця, розказуй, як ти справи. Бо та мене вже кучерява замахала, чесно.
Нічого. Я прийшла з роботи, в мене щось мама хвора.
Що що?
Не знаю, що то їсти робить.
Валентина Миколаївна знов впала.
Та я тобі кажу.
Як впала?
Я не знаю.
На ту саму руку?
Ні, на ногу вже.
<laughs> Я, я тобі кажу, я скоро
Боже.
Я сьогодні її сварила.
прийдеться.
Вона каже, я якась не знаю. Я кажу, Валентина Миколаївна, я вже вам говорила, ви себе, всі старші люди мають себе просто дуже берегти. Ну просто дуже. Помаленько треба, не спіша, бо то капець. Я не знаю.
Але нічого собі не зробила?
Боже, як я тут класно зашпаклював, дивіться, королеви. Я взагалі був в шоці.
Та з ногою, з коліном щось, не можу коліно розігнути.
А вони казали, що я тут не шпаклював. Ге-ге.
Що ти за шпаклював?
А во дивись, як тут все чітко.
Нема нормально.
Ну, похвали його, хто його похвалив?
Ну скажи, бо та не похвали ніколи.
Він недавно своє придане. Королева, я там виставила пост, подивіться, там такий завидний жених, що нема ради.
Та ти
Наталя, в
<laughs>
що?
нього жінка...
Та в нього придане під під'їздом стоїть,
Чекай.
Та мене придано.
е, місце зайняв.
Жив! Я забув! Йо-моє, точно! Ніфіга собі!
Наталя, ото не прожив, він показував все. Я казала, ну яке придане лишиш після себе.
Угу.
Ти ж не думай, там в тому є. Лишає п'ять, п'ять парфумів.
Ох ти йолки.
Шість.
Шість парфумів, копільничка, гантелі,
Во.
Ой, ти там гантелі важить.
ліжко з обіцяним матрасом, ліжко, дві приліжкові тумбочки і комод, і жига!
Йо.
А шафу?
А шафа?
Повну речей, щоб ти всі розумів, бо Свята все, що в мою шафу поклала, я вже їй не віддаю, так що все, до побачення.
Ага, то все твоє.
Наталя, береш малину?
Так.
Я вже не я не хочу.
Зроби Наталі каву, ти мені обіцяла каву Наталі.
Я каву чекаю.
Тобі я Наталі обіцяла.
Мені ні.
Або я думаю,
А я йду, а там сусідка наша така зверху знімають квартиру.
боже, яка малина.
Каже, що то так пахне? Що то так пахне? А воно
Хм.
Наталя королева зовсім інший смак має.
вариться.
Ну, лісна вище смачніше.
Оце городова малина, на городі жінка збирає, а це з лісу. Вона така прям, Таким насиченим смаком.
Але вона мені кисліша.
Дуже смачно, але я люблю таке.
Наталі Врішандрут. Наталь, попробуєш і скажеш цей, як тобі на смак.
Во, нарізано, їж все.
Вона вчора спеціально ходила за згущенкою, я бачила.
Ну, то Аркадій дзвонив. То, бо то Аркадій, то вже королеви там пишуть, а що
Mm.
Та я їм.
то Сергій так худне, що він їсть цей.
Я не худну.
Ото правильно.
Їж на здоров'я, молодець.
Треба їсти. Поки хочеш їсти, треба їсти. Наталь, це чесно.
А я малину задоволена.
Смачно?
Дуже.
А королева ще одна написала: Аркадій, іди сюди.
А ти, а ти з маслом перемелюєш то?
Ні.
Іди сюди, Аркадій.
Просто згущенку?
Я, я ще даю трошки горішка. Як мені не вистачає згущенки, то даю королі.
Де він там є? Та йди сюди на секунду.
М.
Королева одна писала, що ще дуже смачно виходить, якщо перекладати вафлі, ну, згущенка і цей, і варення.
Смалець.
Згущенка, варення, згущенка.
Ну, та я теж так роблю. Як не вистачає згущенки, бо деколи на таку цілу ту банки не вистачає.
Та? А я не знав.
Ні.
Я не знав.
Але дуже смачно.
Ну ладно. І одна королева тобі писала, що вона вже давно пила сіль, кориця і кава, так що не вимахуй.
Я, ну я ніколи не пила, я та.
Я.